Євангеліє на щодень. третє липня, Маттея дванадцять, дев'ять, тринадцять. Звідти пішов Ісус в їхню синагогу, а був там чоловік з сухою рукою, і вони питають його, чи можна зціляти в суботу. Щоб його обвинуватити, він же до них каже: чи є якийсь між вами, що, мавши одну вівцю, не візьме її і не витягне, коли вона впаде в суботу в яму? А скільки ж чоловік над вівцю вартніший, тим-то і в суботу можна добро чинити. Тоді сказав до чоловіка: простягни твою руку. Простягнув той, і вона стала здорова, як і друга. У святковий день віруючій людині дозволено робити все, аби звільнитися від зла чи запобігти злу, яка загрожує фізичному або духовному життю її чи інших людей. Для Ісуса робити такі дії не гріх. Навпаки, не робити їх гріх. Бог застосовує закон, створений ним, керуючись любов'ю до людини, любов'ю, метою якої є спасіння людини, тобто визволення її від зла. Любов до Бога розпізнається через любов до людини, а не через обожнювання закону. Навчи мене, Господи, чинити добро і у своїх діях керуватися любов'ю до людей.